Вмощуйтесь зручніше. Саме з таких слів починається ця книжка. І я переадресовую цей заклик, бо спробую розповісти про неї так, щоб ви ніколи не пожалкували про ці кілька хвилин. До речі, про вмощуйтесь. Не факт, що стілець чи крісло, на якому ви зараз вмостилися, є зручним. Можливо, його дизайн претендує на умовний меблевий Оскар, але чи справді вам комфортно на ньому? Власне, про це і говорить скандинавська дизайнерка Фріда Рамстедт у цьому посібнику для меблювання.
Підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Це допоможе у просуванні каналу видавництва.
Уявімо собі життя в Україні після війни. Звісно, буде безліч різних проблем, про які, мабуть, не зараз і не тут, але я на правах безіменного оракула пророкую, що рано чи пізно працьовиті бджілки-українці наведуть такий лад в своїй оселі, яка зрештою притулиться офіційно до Євросоюзу. І ось тут почнеться найцікавіше. Простір без воєн плюс надлишок грошей неодмінно приведуть нас до саморозвитку. Не вірите? Ха, а дарма. Як людина, що встигла до війни побувати в багатьох країнах Європи, я спочатку не міг второпати, чому ледь не з кожного європейського кутка в мене стабільно вистрілювали усмішки, або чому в затишних ресторанчиках безліч літніх людей вечорами цмулять пиво, коктейлі або чаюють, і знову ж таки усмішки не сходять з їхніх облич. Може, це в них щелепна хірургія така крута? Заплатив і тобі інсталювали либу до кінця життя. Ходи, радій просто так. Ха! Але згодом я зрозумів. Усмішка – це знак внутрішнього спокою. Звісно, бувають і удавані усмішки. Утім, це теж інша історія. Так от, нам слід прописати офіційно в Конституції нашу мрію стати спокійнішими, ніж ми були і є зараз. Звісно ж, по завершенню війни саме внутрішній спокій врятує нас від рагулізму, заздрощів та одвічної гонитви за грошима. Бо навіть коли їх достатньо для задоволення первинних та вторинних потреб, ми все одно мчимо за ними як навіжені. Хоча марафон за надлишком позбавлений будь-якого сенсу через стислість життя.
Я дуже сильно мрію читати ось такі книжки весь час про зручність стільців, функціонал ніжок табуретів. От коли їх три, то це одна історія, а коли чотири, ха, це зовсім інша. Чи, наприклад, перероблене пір'я в м'яких меблях замість пуху – це ок чи не ок? Або візьмемо обідній стіл. Якщо ви бачите в уяві усміхнену сім'ю, що збирається разом за ним, то вам просто необхідно відійти від концепції «купую де дешевше». І таких дрібниць сила силенна. Всі вони викладені ось у цій книзі, що була написана десь у затишному скандинавському куточку людиною, яка не знає, як міцно закріплена шафка може втриматись на стіні після ракетного удару. І слава Богу, що не знає, бо вона б ніколи не створила такий спокійний дороговказ. Бо це насправді нам дуже потрібно бачити, до чого варто тягнутися і чого слід прагнути. Адже кайф від життя виростає з дрібних радощів. Пірніть у ці побутові дрібнички, не відкладайте дзен у шухляду. Шліфуйте його вже зараз за підказками чудових посібників від видавництва «ArtHuss».
Підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Це допоможе у просуванні каналу видавництва.